Так, новий день, нові прогулянки на майданчику. Все, дідуся вже за руку схватив і погнав. Все треба виясняти. І найулюбленіше це сходи, ходити по сходах. Та, дуже багато розваг. І тепло, і пісочниця. Зараз будемо все шукати і грати. Так, все, Ігнашик пішов з дідусем дивитись фонтан, а я тут на качелі буду приймати сонячні ванни. Я сьогодні в спідниці. Нехай ножки мої курячі білі, білосинюшні будуть засмагати. Сюди приїхали до батьків, вони тут під Києвом живуть, у них також вимикають світло. Вчора десь в десятій годині вечора і до дванадцятої не було. Ну, якраз раніше лягли ми, то раніше сьогодні встали. От, ну, погода гарна, будемо гуляти. А сьогодні вихідний, обіцяли, до речі, не вимикати. Так, все, я засмагати. Всім пока. Мама на релаксі, а дідусь нехай займається. Давай, що там ще? Доставай. Ложку знайшов, ось так, давай, що ще? Огурчик, огірочок, давай. Доставай, помічник мамин. Ми сиділи, сиділи вдома, вирішили, що вечеряти прийдемо сюди в парк. Взяли там курку, замаринували по-швидкому і зараз тут її на мангальчик. Ось там, ось мої батьки смажать вже все, а ми з Ігнашиком розкладаємо пакет з їжею, з вечерею. Ігнашик мені допомагає, а як без нього? Рийся, рийся, сину, що там ще? Так, все, наш маленький пікнічок, зараз будемо все організовувати. Ага, Ігнашик знайшов свою водичку. Так, зараз розкладемо стільці, всі діла. А дідусь з бабусею поки там вже варганять нам шашлик. Так, ідемо з Ігнашиком шукати, де там. Ідемо на запах, скажи, де наш шашлик? Де він? О, от за деревом. Вот за деревом. Вот он наш шашлик. Пішли дивитись, синок. Ой, фу, ми куди попали. Ага, вот вона. На олені тут смажемо, да? Да?
Так.
Смажемо м'яско на олені. Все, пішли поки погуляємо, прийдемо, а воно вже готове.
Я теж би таке махав.
Киця в барі вже був певному.
Да.
Пішов бар?
Так.
Ну що, ти пивка хлопанув?
Затарився. <laughs> Затарився, да?
Затарився. <laughs> Роздивився, що там, як там.
Ну це ще, певно, сирі, так?
А ну, що ти знайшов там? Кульбабочку, да? А ну дуй на неї. Ігнашик, дуй. Де? Я не бачу, дуй. Подуй сильніше. Дуй на цю на кульбабку, дуй. Давай бабусі даруй. Бабуся, на тобі квіточку.
А ви картоплю не діставали?
Ні, а, її не було.
А, ну, залишилась, вже тут уже.
Бабуся, лови мене і квіточку. Все. Та петуха побіжав. Що, вечеря твоя? Ні, скажи, ні, ні. Ні, скажи, вот я вирішив перекусити, поки той шашлик робиться. Чому класно жити зразу біля шашлику? Щось забув? Побіг, бо забули картоплю, яку зварили, так на пічці і забули. То зараз мама побігла, принесе нам. <laughs> А як би далеко жили, то вже все, були без картоплі. Клас! Ти картошка. Добра картопля, синок. М'ясо гаряче.
М'яско гаряче.
А гаряче ще, мабуть. Да, гаряче ще. Зараз, зараз будеш. Картопля ні, картопля не гаряча.
Дай бабуся поріже.
Картопля добра. А відріжте йому ту картоплю, бо то йому, я думаю,
Давай, бабуся тобі відріже.
вже схватив. Так, скажи, все, тепер вечеряти будемо тільки в цьому ресторані. <laughs> Клас.
Наші батьки живуть у місті Ірпінь, і в них там є така прикольна набережна, на яку ми вже рік збираємось і ніяк не могли потрапити. І ось нарешті цей день настав, ми туди поїхали. Одразу спойлер, нам там дуже-дуже сподобалось. Я навіть не очікувала, що там так прикольно. Перше, вона дуже довга, така довга, що ми і не змогли її пройти от за одну прогулянку. Єдине, що дуже мало дерев, бачите, ні, не так, їх багато, дерев дуже багато, але вони молоденькі і ще не дають таку тінь. І виходить, що от якщо поїхати отак е, посеред дня, в сонячний день, то можна трохи підгоріти. Тому, в принципі, ми і не змогли її пройти до кінця, бо боялись, що згорим і ми, і Ігнат. Тут є і міст, і, знаєте, все, що хочеш, для приємно, приємно подивитись оку просто. Е, Є зона пішохідна, паралельно іде зона для велосипедів, дуже багато всяких прикольних отаких інсталяцій, і вони одразу у вигляді лавочок, тобто є де посидіти, дуже багато місць. А можна, в принципі, просто кинути якусь підстилку і просто посидіти на траві. Ось тут така зона, тут рибачили хлопці, навіть, знаєте, щось там наловили. <laughs> Я бачила маленьких рибок, котикам щось там буде.
Ми були без вудочок, тому просто понаблюдали. Напроти є ліжаки, їх небагато, але якщо вистачить, то можна приємно полежати і позасмагати. А можна взяти велосипед на прокат і також приємно провести час. На початку набережної вона починається з такого піщаного пляжу, також з ліжаками. В принципі, місця тут багато. Єдине, що оцей вхід в саму річку, він маленький. Якщо буде багато людей, то буде тут толкучка. Ігнашик вже намочив ножки, відкрив пляжний сезон. Я, до речі, також. Вода холодна, але там хлопці такі дорослі ниряли, але дуже голосно кричали. Тому, думаю, прям дуже холодна вода. Ну, мабуть, влітку тут всі купаються. Є така зона барбекю, це мангал, він у вигляді великої такси, такий прикольний. Якщо буде бажання, то можна і на шашлики сюди приїхати. Є всякі кафешки, можна попити лимонад, морозиво, можна взяти велосипед на прокат. Зона ось така для відпочинку зі столиками. Ну, коли мало народу, то прикольно. Також є великий ігровий майданчик, і там батути оці всякі є, мотузкова гірка для діток таких постарше, також, якщо є бажання. Потім такі зони спортивні, там для бокса, для теніса, і напроти зона для мене. Це гамаки. Оце просто кайф. Я повалялась на них, красота, тільки жарко. Ми вирішили, що також будемо купувати собі такий гамак, і там в парку, біля дому, між сосінок будемо його натягувати і лежати. Тому що це просто кайфушки. Взагалі все таке, знаєте, зелене, яскраве, дуже цікаво зроблене, і дорослим є де погуляти, і дітям є де погуляти. І я ж кажу, розмір цієї набережної гігантський. Тому якщо живете десь тут неподалеку, в Києві або під Києвом, дуже раджу сходити. Ми погуляли і отримали просто масу задоволення.
В нас вже ранок наступного дня. <laughs> Роблю Ігнату кашу. Сьогодні ось таку швидку. Добре, що вона була, бо вчора ввечері ми від батьків приїхали пізно, десь в десятій. Я зрозуміла, що молока нема Ігнашки на кашку. От, у мене був вибір або бігти вже ввечері вночі, це для мене вночі, або бігти вночі в магазин, ось, або ось така каша врятувала. Ну, він буде рад, він таку кашу їсть з задоволенням, ще більшим, ніж ту, що я варю. Хоча все, ми вже перейшли на звичайні каші. Нормально, топчить і їх, але от сьогодні буде в нього свято. Ігнашка там спав до восьмої, ми вставали, да, вставали в восьмій, ось так рано все. А сьогодні вдома ми спали до десятої.
Коротше, вимотали дитину по повній <laughs> програмі. Ці відпочинки, ці гульки. Да, Ігнашка? Ти відсипався? Ай! Все, капець. Оце мама не знімала. Так, все, ладно, <laughs> треба виправляти ситуацію. Все, збираємось на прогулянку, все, шорти, привіт. На градуснику в нас зараз тридцять градусів. тридцять. Ну, це якби типу на сонці, але все одно. Це просто літо літнє. Що там нажимає моя дитина? Щось там пікає. У мене, знаєте, що яка проблема? Я щось останнім часом не можу носити окуляри, окуляри темні. Мене вони дратують. Дратує це, що таке воно все затемнене. Коротше, тепер хожу отак, щурюсь, а окуляри одягнути не можу. От якийсь такий бздик. <laughs> Наче в тому році все було нормально, не знаю. Що, що це сталося таке? Непонятне. От, але буду тепер з зморшками і на лобі, і на очах. Ігнашка, ти готов на вулицю? А тіті? Чого ти мені машеш пока? Я з тобою йду. <laughs> Біжи. Так, все, пішов, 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 пішов. Не сварись, іди, мамини тапки. Все, зато зараз добре. Дитина вже з самого ранку вдягнена на вулицю. Шортики, футболочка, клас. Зараз взуємось і бігом. Це вам не зима. Так, синок? Покажи, який ти гарний. Боже, який нарядний. Такий яскравий. Привіт, Ігнат. Все, ми вже їдемо додому, прогулялись. От, невеличкий вітерець нас спасає, а так, взагалі-то так, на вулиці дуже жарко. І так, серед дня гуляти, то, мабуть, не дуже гарна ідея. От, треба або раніше зранку виходити, або ввечері. Що там робиш? А, п'є. Напився? Ні? Ну пий ще. Наші маленькі покупочки з Аврори. Зайшла за пакетиками, вийшла, як завжди. Зараз приїдемо додому, вам покажу.
О, добре, що згадала, що ми так же ж без молока з самого ранку. А це ввечері Ігнату треба молоко, бо в нього є такий ритуал вечірній перед сном пити тепленьке молочко. І каша завтра. Так що, добре, що згадала вчасно, зараз їдемо в магазин мій. Зайшла за пакетиками в Аврору, бо треба було тільки пакетики. Такі, як мені треба було, не було. Добре, взяла які-небудь. Ось, згадала, що губок нема, серветок нема. Побачила, були ці бісеринки такого кольору, як мені треба. Ще і от такі, бачите, які літні, прикольні. Трохи дитячі, я думаю, але я думаю, якщо їх, знаєте, там розбавити білим, то буде нормально. І дуже багато привезли всяких приколясів для пісочниці. Ось, то я взяла Ігнашику ще таке відерце, бо я бачу, що на майданчиках він у діток любить, коли отакі маленькі лопатки, він їх забирає. Зараз розкриємо, що там всередині, що, щось синє. Ну, пасочки, мабуть, якісь маленькі. Коротше, як завжди, тільки за пакетами зайшли. Що там? Грабельки? Давай. І маленька лопаточка, да? О, ти таку любиш лопаточку. Да. Не питайте, чому воно фіолетове, бо не було інших кольорів. Був або рожевий, або такий. Ну мені, в принципі, я не розділяю прям там сильно ці ведерця на дівчачі і хлопчачі. Але це тебе треба точно буде підписати, бо всі будуть думати, що це якась дівчинка забула, а не ми. А що, хлопчик не може рожевим гратись, чи що? Так, і якісь формочки. А ну зараз відкриємо формочки. Ну так, і маліпусінькі такі пасочки. Але вони, до речі, хлопчачі. Дивіться, машинка, робот, пароходик, ще якась машинка ось. Так що все нормально. Все нормально, рожева лопатка, а формочки сині хлопчачі. Все добре. А взагалі буду зараз вже Ігнашика годувати, обід за розкладом, вкладати спати і щось швиденько робити, нам їсти. Ось, бо за графіком відключень, наче в нас сьогодні повинні вимкнути з шостої години. Наскільки я зрозуміла, в день вони начебто не будуть вимикати, а в вечірні години будуть. Тому треба, ну, просто треба підготуватись, щоб потім не нервувати, та і все. От, і ввечері підемо гуляти, або навіть, мабуть, чоловік піде з Ігнатом, а мені треба після нашого відпочинку у батьків вже трохи і дома прибратись нарешті, бо я щось взагалі, хазяйка нікудишня. Ось такі справи. Я, до речі, замовила нарешті Ігнашику крокси. Ну, не справжні, а ну, аля, аля крокси, да? І ці. І треба зараз буде ще посидіти на сайті Сінсея, подивитись. Не можу виловити піжаму. Уявляєте, наш розмір дев'яносто другий, все, що мені подобається, все розібрали. Ось так.
Коротше, треба дивитись. І ще треба йому шортики, і ще плавочки, бо знаєте, оце як гуляли на набережній, то він оце заліз в воду, я зрозуміла, що в мене ж немає нічого запасного перевдягтися, якщо дитина намокне. Коротше, з дітьми треба на декілька кроків вперед оце все продумувати. От, якщо воно буде, ну нічого. Тепер я, тепер я знаю. Коротше, як завжди, буду з баулом речей, якщо кудись ідеш. От. Але да, до чого я, що треба знайти піжамку обов'язково, бо вже дуже тепло, і ці шортики, і плавочки ще одні треба взяти. Коротше, і крокси я чекаю, і ще ми замовили башню-помічник. Вона вже начебто повинна була вже скоро зробитись, бо її там робили аж десять днів, і приїхати, мабуть, на цьому тижні вже чекаємо її. От, тому, мабуть, у наступному, у наступному влозі буде дуже багато покупочок. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, бо я ще одне замовлення чекаю Сінсея. Там є і трохи для мене одежі, і для Ігната. Іграшка. Для Ігната іграшка, до речі. Да. Тому ось так. Все, Ігнашик там мене вже кличе, буду завершувати цей влог. Сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво з нами. Ось, ставте лайк, підписуйтесь, якщо так, і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!